Вирівнюємо зморшки, покращуємо тон шкіри, сприяємо ліфтингу. Доброго дня! Мене звати Шалваров Костянтин Сергійович, я лікар-дерматолог-косметолог клініки ANACOSMA. І сьогодні я розповім вам про лазерне шліфування шкіри. Це дуже популярна наразі процедура. Лазерне шліфування обличчя – це сучасний спосіб одномоментно забрати омертвілі клітини, а також покращити стан шкіри і синтезувати, стимулювати колаген. Тобто ми одночасно вирівнюємо зморшки, покращуємо тон шкіри, сприяємо ліфтингу. Процедура проходить дуже легко. Після попередньої анестезії лікар виставляє потрібні параметри і обробляє всі потрібні нам зони. Тобто відбувається лазерний пілінг, який вимагає певного періоду реабілітації. В клініці ANACOSMA ми застосовуємо інноваційну методику Pearl. Це американський апарат компанії Cutera. Він дуже класний по чотирьом причинам. По-перше, швидка і легка регенерація тканин. По-друге, це менш болісна і безопікова техніка. По-третє, створюється спеціальна плівка, яка забезпечує неінфікування тканини. І в-четвертих, лазер запускає процеси ліфтингу та омолодження, і підтяжка йде ще півроку після процедури. Зразу після процедури спостерігається почервоніння. Це приблизно на протязі трьох-чотирьох днів. Після цього починається легке лущення, яке може за тиждень проходити. Після процедури я даю всі необхідні рекомендації і догляд, який містить необхідне зволоження, покращення регенерації та ес пе еф захист. Дуже важливо не здирати корочки, не чесати шкіру, не травмувати. Через тиждень обов'язково чекаю всіх своїх пацієнтів на огляд для того, щоб відстежити, як проходить відновлення тканин. З вартістю та результатами цієї процедури ви можете ознайомитись за посиланням під відео. Буду радий вас бачити в клініці ANACOSMA. До зустрічі!